Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні у нас вже 1 липня. Так швидко проминув перший місяць літа. Ну, все йде, все змінюється, тому в цьому відео, дівчатка, мої шановні паночки, хочу розповісти вам, знаєте, про що у мене є несподівана, незапланована покупка на осінь. Гортаю стрічку там в соціальних мережах, дивлюся рекламу. Я завжди реклама якось не дуже, а це зачепилася, був інтертоп. І я дивлюсь такі непогані лофери. Мені дуже сподобалися білі. Зараз я ціни не пам'ятаю, які кольори були, не пам'ятаю, але я поробила вчасно скріншоти і ви їх вже бачите. І дивлюсь, який колір. От білий більш за все мені до вподоби, але я уявляю, як жовтень, наприклад, іде дощ. Так, мені подобається, що вони високі, під водичку, ну якось буде зручно. Чому я дивлюся на лофери? Тому що у мене кросівки. Ви, хто мене давно, ну, тривалий час дивиться, він пам'ятає, завжди я чомусь купую кросівки, тому що це зручно, тому що зараз таке життя. І ти під життя робиш свій стиль, але інколи хочеться щось іншого. Але думаєш, ну добре, я буду купувати, як я казала, за жіночий образ одягу і тривалий час я тільки казала, але коли прийшов час і я бачу, що це моє, я купую. Ну, це стосовно вовк, що я купувала. Мені дуже сподобалися білі, але дощ, похмура погода. І Таня в білих лоферах, ну, тобто ні, влітку вони сприймаються, але вони не на літо. І я серед тих кольорів, що там були, я собі вибираю чорний. Зараз я розповідаю, як я вдвічі зі знижкою їх купила. Дивлюся, а це ж в телефоні, а там, якщо купувати через додаток, то ще буде застосунок. Угу. Буде знижка 7%. У мене немає цього. Думаю, ну треба завантажити. Завантажила, ну думаю, ну а що, зайшла, замовляю. І мені приходить ціна 4 з чимось. Ви зараз скріншоти з моїх карток теж будете бачити. І мені кешбек приходить 400 з чимось гривень, але коли я його виводила, там 23% податку, то 300 з чимось гривень. Тобто заощадила майже, ну, гривень 700-800.
І ще там, де була знижка на них, розумієте? І прийшло повідомлення, якось і швидко вони прийшли. Треба зараз піти буде поміряти. Дивлюся, дивіться, дівчатка, ціна. Прикольні. Так, принесли моє замовлення, зараз буду йти міряти. Дівчата, ну, міряти взуття на осінь. А влітку це якось <laughs> ноги наливаються, але класні. Хочу трішки, щоб нога звикла до них. Хожу, дивлюся. О, до речі, дівчатка, дивіться, хо-хо. Літній одяг, сукня яка. Тин-тин. Так. І на отакі ще дивилася. Я можу це сама зв'язати. От. А потім думаю, чи я буду його носити. 1600. А нога потрохи звикає. Поміряла і вирішила, що буду брати. Тінь-тінь-тінь-тінь. Там-там-там. Вже прийшла додому. Зараз ближче вам покажу, тому що в магазині якось швиденько і почалася повітряна тривога, треба було виходити. Довго не могла там вам показувати. Тому розпаковка в домашніх умовах. Опс. О, а я цього не бачила. Зараз зачекайте. О-о. А дивіться, а це так має бути? Чи це знімається? Ні. Дівчата, що це таке? Оце так швиденько. Я почала міряти. Хотіла ще показати вам, які є знижки на літо. Почалась повітряна тривога, загроза балістики, магазин зачиняється. І я швиденько та й виходжу.
А на іншому? О, і на іншому. А це так має бути? З внутрішньої сторони. Ось так, бачите, отак не видно. А якщо отак, от, то видно. Вони м'ягенькі, дуже зручні на ногах, але от ця частина, ну, я міряю влітку, розумієте? Мені здається, що трішки-трішки, начебто як дискомфортно. Але я розумію, що це шкіра і вона потягнеться, і зараз нога більше так набрякає, тому влітку, ви знаєте, як міряти взуття на зиму або на осінь. Ну, так. Але цього я в магазині не помітила. Еко, зручні, комфортні, легенькі. Я вже в магазині міряла, зараз не буду. Хоча під цей літній одяг і ти міряєш взуття на осінь якось не дуже. Тому от ось так в мене є несподівана така покупка і незапланована. У вас теж таке буває? Ну, приємно була вражена, що... А, так мені ще в застосунок прийшло, я ж зараз дивлюся, 200 балів іще мені. Доступно 200 балів на наступну покупку. Звідкіля стільки добра і щедрості. Цікаво. Ні, ну це вже таке. А зараз хочу зробити такий напій. М'ята в мене, лимон, апельсин, лайм, водичка з цукром тепленька. І буду додавати звичайну воду. Блендер та в такий ковш буду робити. Почистила лайм, порізала кубиками, апельсин та лимон. Зараз буду додавати м'яту, і я дивлюся, що я тільки листочки. Дивлюся, що на цю ємкість воно якось забагато буде. Але нічого, щось та й придумаємо. А до речі, оці гілочки я з м'яти не викидаю, я їх буду сушити, і коли в мене буде консервація, я потрішки буду додавати. Ну, це ми так любимо за смаком. Огірки, помідори, наприклад. То... Ой, щось я так багато всього.
Щоб не забагато було. Ну що, збиваємо. З Богом, час добрий. Мабуть, іще трішки м'яти додам. Ось і все. Які аромати пішли. Ой, слава Богу, відбій повітряної тривоги. Дай Боже, щоб все було добре. Так, беру ковшик. Я десь половину буду, а там не знаю, подивимось. Та ні, нехай все буде. Скільки того життя. Ой. Далі додам водичка з цукром. Ну, це за бажанням, можна мед додавати. Вау! І далі буду карпатська джерельна наша, українська, найкраща водичка. Так. Закручуємо. І напій готовий. А якби у мене ще залишалося, я вважала, що забагато буде сюди того, що після блендеру було ті рідини, то я би додала водички, ну десь пів склянки, і розлила формочку для льоду і заморозила. І коли мені потрібно було, я б діставала, скільки там водичка є завжди, як то кажуть, декілька кубиків льоду і готовий напій завжди є. А зараз хочу скуштувати, щоб він не дуже був концентрований.
Будьмо. Ні. Не концентрований. Можна було б через ситечко прибрати цю м'якіть з фруктів, але я не хочу. Але можна і прибрати. А мені за бажанням. Освіжаючий, такий густий. Цукру я додала 2 столові ложки. З теплою водичкою розвела. І все. Ні, я таки вирішила процедити, тому що, дуже забагато гущі. О, отак краще. <laughs> Ложечкою вичавлюю. Вона якось, бачите, зверху піднялася. Добре, що процедила, дивіться, скільки жмиху тут було. І м'ята була зверху, а цитруси були знизу. Тому будь-що, дівчатка, можна зробити. М'ята, просто лимон, апельсин, все, що вам до вподоби. Додавати цукор, не додавати цукор – це діло смаку. Поставила вже до холодильника, нехай нахолоджується, і добре, що я процедила. Мені так більше до вподоби. А ще хочу завершити сьогоднішнє моє відео дуже цікавими спостереженнями. Вчора ходила ввечері пройтись і спостерігала, як сідає сонечко. І сонечко поступово сідає. Люди, хтось повертається додому, хтось прогулюється, життя продовжується. І я хочу, щоб ви подивилися те, що бачила вчора я. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. До побачення!